Чи буває у вас так, що зовні наче все добре, робота йде, близькі поруч, плани виконуються, а всередині порожньо, ні радості, ні блиску. Просто нормально. Ви дивитеся на своє життя і не розумієте, чому воно ніби втратило смак. Я знаю це відчуття. У мене теж були періоди, коли я прокидалася з думкою: усе гаразд, але щось не живе. Тоді я шукала великі причини, складні пояснення, аж поки не помітила: справжня радість живе не у великих подіях, а у найменших буденних моментах, які ми звикли не помічати. І сьогодні я запрошую вас у подорож до простої, але глибокої теми – як навчитися радіти простим речам. Не теоретично, не красиво на словах, а так, щоб це стало тілесним, справжнім і живим. Я покажу, як це працює зі мною, і поділюся кількома простими практиками, які допомагають повернутися до природної радості, тієї, що не залежить від подій, чужих оцінок і навіть від настрою. Радості, що живе всередині вас і просто чекає, коли ви знову згадаєте про неї. У відео «Куди зникає радість» про дофамінову залежність я розкриваю інший зміст радості, додаю покликання в коментарі, бо думаю, що воно буде вам також корисним. Я часто ловила себе на тому, що коли все йде за планом, я ніби отримую короткостроковий дозвіл на радість, наче хтось у голові ставить штамп «Можна радіти рівно стільки-то». А потім віконце зачиняється. І я бачу, що це не сама радість, а її образ, ідея про те, як має бути, щоб я нарешті відчула те, що давно належить мені за правом народження. Оцей образ радості у мене живе в голові, а справжня радість у тілі та в контакті із теперішнім. Колись я мріяла про один контракт. Я уявляла, як підпишу, як відчую впевненість, як все стане на свої місця. І ось цей час прийшов. 2 дні підйом, ніби хвиля підхопила і понесла, а на третій тиха тривога. А що далі? А якщо це випадковість, а раптом я не впораюся?
І я зрозуміла, я переплутала результат із джерелом. Результат – це форма, в яку інколи виливається радість, а джерело всередині, у моїй присутності, у моєму «я є» тут і тепер, незалежно від контрактів, цифр і зовнішніх підтверджень. Коли я живу з ідеєю спочатку відповідність сценарію, а потім радість, я підсаджую себе на умовність. Мозок звикає. Виконав умову, отримав краплю дофаміну. Умова зникла, зник і смак до життя. Це і є оця образна, концептуальна радість, короткий ковток замість джерела. Вона не живить і тільки відтерміновує втому. Може, і у вас таке було? От ви купили автівку, про яку мріяли. 2 тижні ейфорії, запах салону, блиск на кермі, музика з колонок. А потім звикання. Радість зникає, бо її джерело було зовні. Вона прийшла не з глибини, а з очікування, що ця річ заповнить внутрішню порожнечу. Справжнє джерело завжди в простому. У чашці теплого чаю, в улюбленій кружці, у 2 хвилинах тиші біля вікна після довгого дзвінка, у руці дитини, що лягає тобі на плече. Ці речі не дають радість, вони вмикають її, тому що повертають тебе у присутність. І радість не треба шукати, вона не в речах і не в досягненнях. Вона приходить, коли ти нарешті перестаєш тікати від моменту і залишаєшся в ньому, у вдиху, у теплі, у дотику, у собі. Я часто задавала собі питання, а як же ж це бути присутнім? Як не тікати думками у вчора чи завтра? І якось зустріла відповідь, яка мені здається дуже корисною. Через тіло. Бо тіло – це єдина точка, де життя завжди триває зараз. Не вчора, не колись потім, саме тепер. Спробуйте просту практику, яку можна назвати «Я є». Вона займає 2 хвилини, але повертає у себе глибше, ніж багато розмов чи книжок. Відчуйте зараз свої ступні. Не уявляйте, а саме відчуйте, як підлога тримає вас, як пальці торкаються поверхні. Зробіть вдих носом на 4 рахунки. Повільний м'який видих на 6. Ще раз.
Погляд зупиніть на одному предметі. Подивіться уважно, ніби вперше. Назвіть подумки три деталі – колір, фактуру, відблиски світла. І тихо, непоспішно запитайте себе, що я відчуваю в тілі просто зараз? Не оцінюйте, не пояснюйте, лише помічайте. Це і є повернення. Ви не намагаєтеся нічого змінити, ви просто знову вдома. У собі. Перед важливою розмовою я зараз завжди роблю цю вправу «Я є». Стаю на обидві ноги, дихаю, відчуваю, що живіт теплий і трохи важкий. І не жену це відчуття. Дозволяю йому бути. І вже з цього місця, з опори в тілі, я говорю спокійніше. І раптом помічаю, я не просто чую слова людини навпроти, я чую її саму. Бути присутнім тут і зараз – це не навичка, а повернення до того, ким ви завжди були. А як же ж бути з болем, з втратою, тривогою, з тим відчуттям, коли всередині ніби щось стискається і жодне слово не допомагає? Я не вмикаю веселу музику і не переконую себе, що все добре. Я не ставлю усмішку на обличчя, коли серце плаче. Я запрошую присутність. І саме в ній, у цій тиші, з'являється щось дуже м'яке, тепло, яке не заперечує болю, а огортає його наче пледом. Колись у період сильного страху за здоров'я я вперше помітила, що радість може жити поруч із тривогою. Не замість неї, а поруч. Я говорила з близькою людиною просто, без масок, без намагання виглядати сильною. І коли я вимовляла правду про свій страх, між нами з'явилося щось дивовижне, тиша, у якій дихала вдячність. Не за ситуацію, не за біль, а за контакт. За те, що поруч є хтось, хто просто є. Може, і вам знайоме це диво, коли після довгого стримування ви нарешті говорите правду і не провалюєтесь у слабкість, а навпаки раптом відчуваєте себе цілісніше. Це і є той момент, коли в найтемнішому місці починає світитися. Радість не скасовує печаль. Вона як ранкове світло, яке робить ніч видимою і переносимою.
Я хочу запропонувати вам ще одну мікротехніку, яку я використовую. Називається «Три речення правди». Знайдіть когось, хто здатен побути поруч без порад і без поспіху. І просто скажіть «Мені зараз» і назвіть почуття. Або «Я відчуваю це у» і скажіть, де саме у тілі воно живе. Мені допоможе, якщо ти просто, і дозвольте собі попросити, побути, помовчати, взяти за руку. Це три короткі речення, але в них більше сили, ніж у сотнях спроб триматися. Бо правда завжди повертає нас додому, у присутність, у тепло, у ту саму тиху радість, яка не залежить від обставин. І якщо зараз ви у важкому періоді, не відвертайтесь від свого болю, просто побудьте поруч із ним, як із другом, який нарешті зізнався, що йому страшно. Радість прийде сама, вона завжди приходить туди, де є правда. Наш мозок дуже швидко звикає до приємного. Це його природна властивість, така адаптація. Саме тому велике щастя триває недовго, а потім ми ніби повертаємось у звичний фон. Радість, яку ми відчували від події, зникає, і мозок починає шукати наступну дозу. Але гарна новина в тому, що цей механізм можна переналаштувати. Не силою, а ніжністю. Не гаслом «будь вдячним», а щоденними маленькими практиками, які вчать мозок помічати просте. Бо саме просте і є постійне, а постійне створює спокій. На додаток до вже звичного щоденника подяки і щоденника досягнень, про які я говорила в минулих відео, я нещодавно почала вести карту маленьких радощів. Складіть список із 10 простих дій, які займають від 1 до 5 хвилин. Можливо, це буде теплий душ, ранкове сонце на підвіконні, 3 глибоких вдихи на балконі, 10 сторінок паперової книги, чашка води кімнатної температури, погладити кота чи собаку, записати одну вдячність, повільно порізати моркву, 30 секунд розтяжки, хвилина тихої музики. Щодня оберіть 3 дії, не більше. І після кожної поставте собі лише одне питання. Де в тілі зараз тепло? Де з'явився простір? Не шукайте сенсів. Просто запишіть одну коротку фразу. Наприклад, тепло в грудях, дихати стало легше, тиша під шкірою.
Моя улюблена поки ранкова трійка – це дивитися у вікно на осінню природу, потягуватися і розім'яти тіло після сну, і помолитися із вдячністю за ніч і попросити благословення на день. Через тиждень я помітила, що мій внутрішній фон змінився. День може бути насиченим, але десь усередині живе тиха стабільність, ніби під ногами з'явився м'який ґрунт. Радість не завжди вибухає. Іноді вона звучить фоном. І саме цей фон підтримує, коли зовнішній світ гуде і хитається. Ваш мозок навчиться відчувати просте, якщо ви щодня дозволятимете йому хоч кілька хвилин тиші, тепла і уваги до тіла. Так, радість – це не свято, не феєрверк і не ідеальний кадр у стрічці. Радість – це дисципліна ніжності, не насильство над собою, не примус «будь вдячним», а щоденне налаштування, як на інструменті, який звучить лише тоді, коли до нього доторкаєшся уважно. Ми звикли вважати, що дисципліна – це суворість, але справжня дисципліна – це повторення любові, і радість саме про це. Вона не з'являється випадково, вона дозріває в просторі, який ми створюємо своїми маленькими щирими звичками. Я називаю це рутиною 3-3-3. Це три прості кроки, які займають лише кілька хвилин, але вчать мозок і серце співати в унісон. Перше. Три події за день, у яких я зупинюся хоча б на 20 секунд і відзначу тіло. Не розум, не думку, саме тіло. Як воно відгукується на мить життя. Кава, повітря, усмішка людини навпроти. Друге – три слова дня. Я обираю їх вранці, коли тільки прокидаюся, наприклад, тепло, ясність, повага. І тричі на день повертаюся до них, тихо і без поспіху, перевіряю, чи є зараз у мені тепло, чи бачу я речі ясно, чи говорю з повагою і до інших, і до себе. Третє. 3 хвилини тиші ввечері без екранів, без телефону, без новин, без звуку, просто сісти, зробити ковток води і подихати, дозволити тілу підвести підсумок дня. Не через думки, а через спокій.
І знаєте, після кількох днів 3-3-3 я помітила цікаву річ. Замість автоматичного «Ой, знову мало» з'являється м'яке «О, тут є життя». Замість списку недоробленого – відчуття вдячності за зроблене. Замість виснаження – легкість. Радість не приходить гучно, вона повертається пошепки, через маленькі повтори турботи, через присутність, через любов до звичайного. І саме це справжня дисципліна, яка змінює так багато. На завершення підсумую так. Ви не список завдань і не планер із пунктами, що чекають позначки «виконано». Ваше завдання не в тому, щоб добути радість, як щось рідкісне і далеке. Не треба змушувати себе відчувати, робити вигляд, що все добре, або шукати чарівну формулу. Все, що потрібно, не заважати радості проявлятися. Вона вже у вас, у кожній простій речі, яку ви сьогодні помітите, у диханні, у русі, у чашці води, у словах, сказаних щиро. Кожна проста річ – це шлях до себе. Іноді короткий, іноді звивистий, але завжди свій. Радість не в майбутньому, вона в цій миті, де ви є зараз. А тепер хочу запитати вас, що з усього, про що ми сьогодні говорили, ви спробуєте першим? Я є, щоб повернути себе в тіло, мапу маленьких радощів, щоб створити фон спокою, чи, може, звичку 3-3-3, щоб налаштувати серце на день? Напишіть у коментарях, я читаю, відповідаю, і, можливо, саме ваш досвід стане натхненням для наступного відео. Якщо цей монолог торкнувся вас, підпишіться, натисніть на дзвіночок і поставте вподобайку. Так алгоритм покаже це відео тим, кому зараз не вистачає м'якої опори. Дякую, що ви були тут. Дякую, що дозволили собі просто бути.